Нещодавно на нашому телеграм-каналі з'явилась публікація про вивчення на пам'ять 53-го розділу книги пророка Ісаї. Мною була записана аудіоверсія розділу. Кожного дня від дати початку я вчив по два тексти, повторюючи за аудіо, намагаючись випередити запис. Сьогодні знаю даний розділ на пам'ять. В цьому відео ви дізнаєтесь, як запам'ятати номер тексту з розділу та відкрити для себе ще один метод запам'ятовування і повторення біблійного тексту. Ідея методу досить проста. Мною був створений документ, в якому біблійний розділ поділений в формі таблиці на дві колонки. Перша – номер тексту, друга – текст. Роздрукував, відділив номер тексту від тексту, і тепер, перемішавши тексти, можу брати і поміщати їх згідно з їхнього розташування в Біблії. Це можна робити по порядку, шукаючи від першого до останнього тексту, підставляючи під номер, або беручи текст, що потрапив до рук, та поміщати його до відповідного йому номера. За допомогою цього методу ви покращите знання тексту, повторюючи в пам'яті, і сформуєте розуміння, який текст розділу знаходиться під конкретним номером. Посилання на створений мною документ знаходиться в описі під відео. Якщо вам цікава тема вивчення на пам'ять біблійних текстів, напишіть про це в коментарях. Ставте питання і в найближчих відео постараюсь дати на них відповіді. До зустрічі!